Були виставлені умови щодо проведення тендеру, в тому числі в рамках програми «Прозоро». Е, Серед одних таких активних учасників появилась одна українська компанія, яка почала пропонувати автобуси з походження, представляти документи, що це автобуси походження з України. Більш того, вони почали показувати належним чином оформлені документи відносно того, що двигуни від цих автобусів також відповідають вимогам європейських стандартів. Тобто весь пакет документів відповідав тим умовам для придбання відповідних автомобілів. Плюс до того вони показували цінові пропозиції на двадцять відсотків нижчі, ніж інші аналоги, які тут є. Але Служба безпеки України після детальної аналізу ситуації встановила, що базовим елементом цих автобусів є російський виробник. Ці автобуси були завезені в Україну, і вони запідозрили в тому, що було фальсифіковані документи, пов'язані із походженням цих автомобілів, більш того, видачу відповідними органами сертифікації безпосередньо цих документів. На сьогоднішній день Служба безпеки України веде відповідне розслідування цієї ситуації, але хотів би звернути увагу, мова в першу чергу йде про те, хто поставив ці автобуси в Україну всупереч санкціям, які впровадив уряд України, хто фальсифікував відповідні документи, яким чітко було сказано, що це документи українського походження. Ну, це те, що я можу на сьогоднішній день, не розголошуючи
Подробиці.
подробиці слідства, можу до вас довести цю інформацію.
Все, дякую.